Добрий день! Ми сьогодні будемо розбирати демо-варіант двадцять третього року, номер сімнадцять. Читай, будь ласка, умову.
Доберіть до запитання один три правильну відповідь на нього. Яке число є дільником вісім? Звичайно, це число вісім. вісім поділити на вісім буде один. Друге. Яке число є простим? Я думаю, що це сімнадцять,
Чому які числа називаються простими?
які діляться один на одного і на один.
Самі на себе і на одиничку.
Ну, я так і сказав.
Добре. Ну, майже. Давай. Е, значить, друге це у нас що?
Г.
Е, чому Г?
А, В, В, В.
В. І третє, яке число є квадратом натурального числа?
Б. шістнадцять.
Чому? Що таке шістнадцять табличці множення?
Це чотири на чотири.
Чудово. Поїхали далі. Дякую за увагу. До побачення.